Вітаю, малята! Готові до нових пригод? Що за диво? Весь садок вкрив білесенький сніжок. Дива зовсім тут нема. Це до нас прийшла зима. Вже на вулиці дуже холодно, морозно, річки покрилися кригою, дерева заснули. Прийшов до нас перший місяць зими – грудень. І хоча зима найхолодніша пора року, але для багатьох це улюблена пора. Зимою дуже багато зимових розваг, але для того, щоб вийти на вулицю, нам потрібно тепленько одягнутися. Це Катруся. Давайте допоможемо їй одягнутися на вулицю. Спочатку одягаємо теплий світер, потім колготи, комбінезон, теплу шапочку, чоботи, курточку і обов'язково рукавички. Тепер Катруся готова до прогулянки. Сніжні зими. Так цікаво бавитись на дворі. Можна кататися на санчатах, лижах, ковзанах, грати у сніжки і ліпити сніговика. А ще взимку багато свят. Найбільш довгоочікуваним святом для всіх діточок є День Святого Миколая. Всі діти з величезною цікавістю заглядають під подушку, щоб знайти там смачні солодощі. А наприкінці грудня до нас завітає Новий рік, час чудес. У будинках наряжають новорічні ялинки, а потім запалюють на них вогники, а Дід Мороз обов'язково приносить подарунки. Дітки, ось ми і познайомились з чарівницею зимою. До нових зустрічей!